Мишеня Тім їде до бабусі. Мишеня Тім їде до бабусі. Сьогодні тато мишеня Тіма прийшов з роботи дуже радісний. «Дивіться, що в мене є!» – крикнув він, розмахуючи якимись папірцями. «Це квитки на літак. Ми летимо відпочивати». Мама мишеня Тіма заплескала в долоні. Мама з татом обговорюють, що хочуть подивитись, і складають речі. Мишеня Тім теж біжить збирати свою валізку. Ура! Ми їдемо, їдемо! А куди ми їдемо? Тім дуже радий, але тато раптом зупиняє його. Це ми з мамою їдемо відпочивати, а ти поки що поживеш у бабусі з дідусем. Але я не хочу до бабусі з дідусем, ниє Тім. Я хочу полетіти літаком разом з вами. Тім, ти вже великий, наполягає мама, витягаючи з валізки Тіма все, що він туди поскладав. Ти можеш пожити декілька днів у них. Бабуся з дідусем опікуватимуться тобою. Мама і тато відвезли мишеня Тіма у село до бабусі з дідусем. Але мишеня Тім на них навіть не дивиться. Воно вчепилося в маму і не відпускає. Мамо, тату, візьміть мене з собою. Мама з татом все одно поїхали. Бабуся садить мишеня до себе на коліна, гладить його по спинці і втішає. Хочу до мами, хочу до мами. Плаче Тім, хоч на руках у бабусі тепло та затишно, а з кухні пахне чимось смачним. Дивись, Тім, бабуся приготувала вечерю для свого найулюбленішого мишеняти на світі. На столі стоїть все, що мишеня любить. Тут і смачний сир із величезними дірками, і шматок пармезану у формі мишеняти, і торт з вершками. Від одного вигляду всього цього навіть у ведмежати Тедді слинки течуть. Після вечері дідусь дістав книжку із казками. Тім сидить у нього на колінах, розглядає картинки і допомагає перегортати сторінки. Жили-були, починає дідусь, і Тім уважно слухає.
Ось і прийшов час лягати спати. І тут Тім знову починає нудьгувати за мамою.
Коли вона повернеться?
Запитує він у бабусі. Незабаром повернеться, відповідає бабуся. Вмикає нічник і співає мишеняті колискову. Спи, малюче, ми з дідусем дуже раді, що ти приїхав до нас. Мишеня Тім засинає. Настав ранок, встало сонце. Тім швиденько-швиденько схопився з ліжка і з усіх лапок побіг до бабусі з дідусем.
Прокидайтесь, прокидайтесь, півень уже кукурікав. Ходімо швидше у двір, подивимося, вилупилися курчатка чи ні.
Вдень мишеня Тім катається на тракторі.
Бабусю, дивись, я їду на тракторі,
кричить він. Тім страшенно задоволений, він сидить у дідуся на колінах і допомагає йому кермувати. Бабуся їм махає лапкою.
Як чудово в селі,
думає Тім.
Я тепер дуже великий,
каже Тім бабусі з дідусем.
За 3 дні я навчився так багато всього робити. Мама з татом мене, мабуть, навіть не впізнають, коли повернуться.
Впізнають, сміється бабуся. А ось і мама з татом.
Я їздив на тракторі і дивився на маленьких курчат,
хвалиться Тім.
І їв бабусин тортик. А коли ви мене знову привезете до бабусі з дідусем?
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.